Скажіть, будь ласка, яка кількість прикордонників ще залишається на цю мить в Криму, і, ну, не називаючи кількість там бойових одиниць, але які частини на цю мить ще тримають оборону і які вже виведені на материк?
Значить, наші прикордонники зараз проводять заходи по передислокації своїх підрозділів, особливо загону морської охорони, переукомплектовуємо їх, і вони заступають на службу в Азовському Чорному морі.
Чи означає це, що всі прикордонні українські частини на тепер контролюються військами Російської Федерації? В Криму я маю на увазі.
Я б не ставив би так питання, я ще раз повторюю, що ми передислоковуємо на нові місця несення служби для захисту державного кордону.
Скажіть, а що з родинами прикордонників?
Родин ми розмістимо. Я зустрічався вже з губернаторами в ході поїздки. Ми забезпечимо всім необхідним і зробимо все, щоб родини наші не мали будь-яких проблем при виході і переселенні до нових місць служби.
Чи буде якщо буде впроваджений візовий режим з боку Росії, то як буде прикордонна служба?
Ми, прикордонна служба, так як прийме рішення уряд, ми будемо виконувати ті нормативи і умови, які будуть визначені вищим керівництвом держави. Тому що ми не думаємо, ми виконуємо те, що визначається нормативами Кабінету міністрів, і е, тому ми будемо готові до будь-якого варіанту несення служби. Для цього ми і готуємося. Нам визначають порядок, а не ми визначаємо.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, оце от місце, в якому ми зараз знаходимося, пункт в Красному Чабані, в Стрілечому, це тепер державний кордон України чи що це таке? Можете пояснити?
В силу тих умов, які склалися, значить, Державна прикордонна служба виконує свої функції по тимчасовому варіанту. Я думаю, що Крим завжди залишиться нашим, українським. І це тільки питання часу.
Я розумію, я не про ідеологію, я про суто фізично, документально.
Я вам все, я вам все, я вам все фізично сказав, що ми з тимчасових...
Що це таке, ви можете пояснити? Ні-ні, от що це таке? Це таке, як це місце називається?
Я вам ще раз повторюю, що ми з тимчасових позицій організовуємо виконання державних функцій, які покладені на Державну прикордонну службу. І, але те, що ви запитали, я ще раз хочу сказати, ми рахували і рахуємо, що Крим – це українська територія.
Тобто це тимчасовий кордон.
Що, що, що це за місце? Як воно називається по ваших документах тоді, скажіть? Як воно правильно? Щоб ми, я питаю вас не для того, щоб вас в чомусь там, знаєте, почу...
Ні, я вам ще, я ще раз хочу вам сказати, щоб ви дуже уважно слухали ті відповіді, які я даю.
я, як це правильно називається місце? Що це таке? Я уважно слухаю, ви говорите про ідеологію, про політику.
І Колеги.
Я питаю про фізичні речі. Що це таке? Оце от прикордонний режим. Що це таке?
Абсолютно, абсолютно я е, жодного слова про політику не е, говорю, я говорю про те, Що визначається задача Державної прикордонної служби взяти по тимчасовій схемі під контроль лінію, яка е, е, межує з Автономною Республікою Крим. Ще раз хочу сказати про те, що е, ми рахували і рахуємо, що Крим є українська територія, але в нинішніх умовах ми організовуємо службу, виходячи з цих обставин. Що не зрозуміло?
От тепер зрозумів. Тепер, да.
Будь ласка.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, ще ситуація в Стрілковому, там а, о, російські війська є вже на території Херсонської області. Чи там якось вирішується питання і з кожним днем все більше і більше?
Я думаю, що е, треба час для того, щоб вирішити питання остаточно. Але ці питання, вони будуть лежати в площині е, е, тих компетенцій, які є е, дипломатичні, політичні і інші. Ми виконуємо ті функції, які зараз виконуємо разом з Збройними силами.